Друзі, всім привіт! Сьогодні далі розбираємо позиції по системі скальпинг і давайте зразу перейдемо до розгляду даної позиції.
Ну что, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Монета АП, дивимося, у нас є хороший рівень, більш-менш, я так скажу, але в нас був об'єм в стакані. Бачимо даний рівень. Як бачимо, монета зараз знаходиться в низхідному тренду, тому я рішаюся зайти в шорт. Ось такий виходить клин. Монета рухається в такому низхідному боковику, я б сказав, би ще можна намалювати ось таку нижню лінію. І я розраховував побачити рух донизу. Тому я зайшов в лімітними ордерами в шорт і також виставив лімітні ордери на частичне фіксування в даних місцях. Будемо детальніше роздивлятися цю позицію, тому що я зробив дві позиції. Одна була нечайно зайшов в позицію, і другу я зайшов цілеспрямовано в шорт. І так, в даному місці мене зараз бере в позицію, і я розраховував побачити різкий імпульс в шорт, різкий імпульс донизу, що в принципі і сталося, але не зразу. Пішов рух донизу, пішов такий малесенький закол рівня, але не прям імпульсивний рух донизу, який я очікував. Але все одно ж таки, спойлер, пішов рух донизу, пішов гарний збір ліквідності за цими рівнями, якими я розраховував. Потім я виставив свій стоп-лосс системний 0,2% в даному місці, хоча він був тут і в повітрі, бо тому що немає ніякого об'єму, але системний стоп-лосс, якщо він навіть не обґрунтований, він має стояти 0,2% в даному випадку у мене стояв. Плюс об'єм в покупку стояв в стакані спота і розраховував, що ми роз'їмо цей об'єм, плюс кинуть об'єм на продажу, і тоді має прям, железно піти рух донизу. Дивимося, що відбувалося. Ось бачимо, роз'їдається цей об'єм і різко падає ціна донизу. Зразу розбираються мої лімітні ордери на частичне фіксування. Пробой все ж таки пішов. Я зразу переношу свій стоп-лосс максимально близько, ставлю його за більш-менш якийсь об'єм, після чого далі розраховую, що ціна піде донизу. Але бачу, що все, затуп, ніякого руху сильного вниз немає, ніякого імпульсів далі донизу немає, тому розраховую, що краще просто вийти з позиції, тому що 95% своєї позиції я зафіксував. Все, там буквально 5% позиції залишилось, там, смисл далі тягнути, там заробляти 0,00 якийсь там 1 цент, толку 0. Тому рішаюся просто переставити стоп-лосс максимально близько до ринкової ціни, щоб мене прям закрило по стоп-лосу і все. Тому що зафіксував я 95% своєї позиції лімітними ордерами. І як бачимо, монета зараз вкатить і мене закриває по стоп-лосу. Все закрило по стоп-лосу, і позиція була гарно відпрацьована. Ідеальний пробой. І ось так виглядає дана позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, зайшов я ідеально прямо на рівні на пробой. Ось в даному місці я зайшов вниз, і ось тут я почав фіксуватися. Після чого, як я пофіксувався, ціна підійшла вгору до нашого рівня і далі пішла донизу. Ну це вже не важливо, головне, що я отримав хороший пробій і почав зафіксовуватися. На менших таймфреймах це виглядає ось так, більш локально. Плюс бачимо, я забрав 0,34% від даного руху, якого я отримав, і частично почав фіксуватися. В принципі, якби я зафіксувався би десь в самому низу, то я би заробив би в два рази більше. Але через те, що я не знав, де зафіксовувати, куди може сильніше ціна впасти, і в мене не було ніяких цілів по даній позиції, Тому рішився просто заставити лімітними ордерами, бо тому що краще заставити лімітними ордерами, якщо у вас немає ніякої цілі по даній монеті. Ну, не тільки по цій монеті, в загальному по ситуації, якщо ви не знаєте, докуди ви очікуєте побачити ціну, краще виставляйте лімітні ордери, частичне фіксування, воно завжди вам допоможе. І на цьому, в принципі, я свій день закрив. Зробив я дві позиції. Одну по XRP я нечайно зайшов там на 20 доларів, буквально там нечайно класно по стакану, тому я її рахувати не буду. Ну, 0,065 центів заробив. По EPE я заробив то плюс 26 центів, зайшов на більш-менш робочі позиції. У мене в середньому об'єм 100 доларів, 150 доларів робочої позиції, тому що я тільки навчаюся, тому не варто зараз торгувати там на 1000 доларів, на 2000 доларів позицію. Це безсмислено, тому що в мене немає досвіду. Я маю мати стабільну стратегію, я маю мати стабільний хороший плюс, маю знати, чому я закрився, чому я відкрився. Поки що в мене цього всього немає в голові, тому набираємося досвіду, набираємося знань і потім вже будемо збільшувати об'єми. Також кожному рекомендую, якщо ви тільки навчаєтеся торгувати, не тільки по системі скальпінг, а в загальному на фьючерсах, рекомендую починати просто з мінімальнішого депозиту, тому що ви так збережете собі нерви, збережете депозит і збережете в загальному свою думку про трейдинг, а не будете потім говорити, що трейдинг — це є казино. А якщо ти вважаєш, що трейдинг — це не є казино, ссылка буде в описі під даним відеороликом на мій телеграм-канал. Там ми розповідаємо про ринок, ми вчимося, ми торгуємо, ділимося своїми ситуаціями, ділимося своїми плюсами, мінусами. Тому обов'язково приєднуйся, також підписуйся на цей YouTube канал, став лайк, усім до зустрічі і усім пока.